Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка. Замовили ми озиму цибульку в компанії «Добрі сходи» і отримали вже ось такий посадковий матеріал. Це у нас озима цибуля Августа, вирощена в Голландії, рання, короткого дня, з вегетаційним періодом дозрівання 260-280 днів, включаючи зимовий період, формує округлу плоску цибулю вагою 100-120 грам, має ніжний напівгострий смак, золотисте забарвлення зовні. Переваги вирощування озимої цибулі Августа – це надзвичайно врожайний ранній сорт. Таку ще не вирощували, тому пишіть в коментарях свої враження. Наступний наш сорт озимої цибульки буде із Великобританії. Це цибуля Шекспір. Її ми вже вирощували у 2023 році. В принципі, залишилися задоволені. Вона формує середню велику цибулину круглої форми, злегка видовжену, вагою також 100-120 грам. Її дуже така класна перевага в тому, що вона має вузеньку шийку, і це дозволяє їй довше зберігатися. І останній сорт надранній – це озимий сорт Сеншу Єло, виведений селекціонерами Японії в 50-х роках. Її також ми вже вирощували, непогана цибулька, вона дійсно надрання для ранньої продукції, але вона не придатна для зберігання. Має також округлу, трошки сплющену головку золотисто-жовтого забарвлення зовні та білого зсередини. Має приємний напівгострий смак, що робить його одним із лідерів у свіжому споживанні. Взяли ми по пів кіла кожного сорту для підстраховки, оскільки основну частину ми насіяли із чорнушки. Загалом наше замовлення вийшло на 260 гривень. Ціни в накладній вказані за пів кіла тиканки. Замовляємо тиканку в Добрих сходах вже третій сезон, поки якістю залишалися задоволені, присилають гарний посадковий матеріал. Як стане оптимальна температура для висадки, одразу ж будемо садити її на зиму.